Я ж ну, в цю епоху я якраз там дописував чи захищав вже дисертацію. Ну і мені Ігор Йосипович завжди мене підколював. Ну ви ж там займаєтеся біциклічною напівгрупою, чого? Бо я там просто топологізував конструкцію Брука. Значить, там ще щось понадоводив, так? Ну, і він так просто так не задумуючи навіть сказав, ну ви ж можете там взяти і поширити цей результат, що от біциклічна напівгрупа не вкладається, наприклад, в зліченно компактну. Ну, я з великою насолодою за це взявся. Чесно кажучи, облом за обломом. Ну, тобто, ти вже починаєш там щось будувати, ти доходиш до якогось протиріччя, а потім виявляється, що ти помилився. Потім виявилося такі речі, що справді цей факт був такий, правильний, при умові, наприклад, що простір є секвенціально компактним. Це так. Якщо його квадрат, тобто його декартовий добуток в тихоновській топології, чи просто топології добутку, є зліченно компактним, що якщо його квадрат є слабко компактним. І от, тобто, факти такі були, що топологічна напівгрупа зі зліченно компактним квадратом, так, не містить біциклічну напівгрупу. Секвенціально компактна топологічна напівгрупа не містить біциклічну напівгрупу. І для зліченно компактних напівгруп був такий більш такий потужний результат, який вийшов там в сьомому році, в Семигруп форум. Факт був такий. От є таке поняття, як топологічна інверсна напівгрупа. Що таке топологічна інверсна напівгрупа? Значить, ми маємо інверсну напівгрупу, на ній задана гаусдорфова топологія, і відносно цієї топології операція неперервна, і інверсія це ж бієкція, так? І інверсія так само і неперервна. І це мій був факт, який був опублікований разом з Душаном Реповшем зі Словенії. Це перша стаття моя була з Реповшем. Що кожна зліченно компактна топологічна інверсна напівгрупа не містить ізоморфної копії біциклічної напівгрупи. Ну і зразу звідси ж випливало, що для топологічних інверсних напівгруп те, що для компактних виконувалось, так? Тобто, якщо вона є простою, то вона зразу стає цілком простою. А всі цілком прості інверсні напівгрупи є описані. Тут проблем немає, це просто група.
І це був сьомий рік, і вже аж в 10-му році у нас був спільний результат з Тарасом Онуфрійовичем Банахом. Ми, використовуючи ті результати Робі Світличного і Томіти, тобто насправді групу Ткаченка, ми побудували таку звичайно компактну припущення, ну, при умові, що існує група Ткаченка, це там чи це H, чи речення аксіоми Мартіна, припущення, що звичайно компактна топологічна напівгрупа, яка містить біциклічну напівгрупу. Тобто ото питання, коли напівгрупи з певними властивостями, так, топологічними не містять певних напівгруп, так, воно щось дає.